В ефірі «Випадок», у студії Віктор Поворозник. Вітаю. Сьогодні у програмі. Працевлаштовували на керівні посади в Офісі Президента, затримали групу шахраїв. Ліквідували мережу підпільних цехів з виробництва кави та спецій. Смертельна ДТП на Коломийщині, аварія у Ценяві. Калуський район. Водій керував автомобілем напідпитку без права керування та спричинив ДТП. В Коломиї на вулиці Карпатській сталася ще одна автопригода. Затримали псевдомінера, який повідомив про замінування адміністративної будівлі. Працевлаштовували на керівні посади в Офісі Президента. Нацполіція затримала групу шахраїв. Один з учасників організованої злочинної групи, однофамілець керівника Офісу Президента України, представлявся його двоюрідним братом і запевняв потерпілих, що має зв'язки серед високопосадовців у вищих органах державної влади, Кабінеті міністрів та Верховній Раді. Свої послуги зловмисники оцінювали у 100 тисяч доларів. Трьох фігурантів затримали під час передачі частини коштів. Їм загрожує до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна.
Оперативники Департаменту міграційної поліції спільно зі слідчими слідчого управління Головного управління Національної поліції в місті Києві задокументували організовану групу шахраїв, які виманювали кошти у громадян, пропонуючи їм працевлаштування на високі посади в вищих органах державної влади України. Один із учасників злочинної групи, який являється однофамільцем керівника Офісу президента України, представлявся його двоюрідним братом і запевняв потерпілих в тому, що за грошову винагороду у сумі 100 тисяч доларів він влаштує їх на високу посаду в Офісі президента України. Для конспірації злочинної діяльності зловмисники під час спілкування з потерпілими використовували спеціальне програмне забезпечення для зміни голосу. Під час передачі частини грошових коштів у сумі 50 тисяч доларів зловмисники були затримані оперативниками Департаменту міграційної поліції. Дії зловмисників слідчими кваліфіковано за частиною 5 статті 190 Кримінального кодексу України «Шахрайство». Їм загрожує до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна.
Нацполіція ліквідувала ще одну мережу підпільних цехів з виробництва кави та спецій. Правоохоронці провели 30 обшуків на території кількох областей та вилучили сировини готової продукції та обладнання, загальна вартість яких сягає 2 мільйонів гривень.
Чергову мережу підпільних цехів з виробництва кави та спецій викрили оперативники Департаменту стратегічних розслідувань та слідчі Головного слідчого управління Нацполіції. Цехи діяли в Харківській, Київській областях та в місті Києві на територіях промислових зон та гаражних кооперативів. Їх зловмисники обладнали необхідним устаткуванням, сировиною та пакувальною тарою. А щоб не привертати уваги великої кількості споживання електроенергії, закупили для виробництва альтернативні джерела живлення.
Каву та різноманітні спеції пакували у тарі з логотипами українських та іноземних товаровиробників. Фальсифікат збували як справжню продукцію покупцям по всій країні, а ті вже продавали її на споживчому ринку. Замовлення можна було отримати поштою чи замовити доставку власним транспортом учасників підпільного бізнесу. Поліцейські провели десятки обшуків на території міста Києва, Київської та Харківської областей, в житлових, виробничих, складських приміщеннях та в автотранспорті зловмисників. За результатами проведених заходів правоохоронці вилучили сировини, готової продукції та обладнання, загальна вартість яких сягає 2 мільйони гривень. Наразі проводяться подальші слідчі дії. Кримінальне провадження розслідується за кількома статтями Кримінального кодексу України. Процесуальне керівництво у кримінальному провадженні здійснює Офіс Генерального прокурора.
Дорожньо-транспортна пригода сталася 6 листопада близько 6 ранку в селі Ценява, що на Коломийщині. 56-річна водійка автомобіля «Мерседес-Бенц», жителька Коломиї, рухаючись автошляхом на заокругленій ділянці дороги, не впоралася з керуванням, з'їхала у кювет і автомобіль перекинувся. Внаслідок ДТП водійка отримала травми та загинула на місці. Водій керував автомобілем напідпитку без права керування та спричинив ДТП. Під час оформлення матеріалів правоохоронці з'ясували, що керманич не має права керування транспортними засобами, а огляд на стан сп'яніння показав 2,5 проміли алкоголю. 6 листопада до Калуського районного відділу поліції надійшло повідомлення про дорожньо-транспортну пригоду в селі Бережниця Новицької громади. На місці прибув екіпаж сектору реагування патрульної поліції. Правоохоронці встановили, що 29-річний мешканець Калуської громади, керуючи автомобілем Volkswagen Jetta, не вибрав безпечної швидкості, не впорався з керуванням та з'їхав у кювет. На порушника склали адмінпротоколи. 6 листопада близько 19:45 на лінію 102 надійшло повідомлення про ДТП на вулиці Мельника в обласному центрі. Поліцейські попередньо встановили, що 68-річний мешканець Крихівців, керуючи автомобілем «Сузукі», не обрав безпечної швидкості та допустив наїзд на 44-річну жінку-пішохода. Мешканка Калуша переходила проїжджу частину на нерегульованому пішохідному переході. Водій тверезий. Того ж дня близько 9:33 в Коломиї на вулиці Карпатській сталася ще одна автопригода. Попередньо з'ясували, що 38-річний водій «Сітроена», виконуючи розворот, не переконався у безпечності маневру та зіткнувся з автомобілем «Джип» під керуванням 42-річного місцевого жителя, який рухався в попутному напрямку. Внаслідок зіткнення водія джипа із травмами доставили до лікарні, керманичі тверезі.
8 листопада близько 10 ранку на лінію 102 надійшло анонімне повідомлення про нібито замінування адмінбудівлі у Тисмениці. Невідомий заявив, що у приміщенні залишив вибухівку. На місце одразу прибули вибухотехніки, кінологи, слідчо-оперативна група та працівники екстрених служб. Спеціалісти ретельно перевірили будівлю та прилеглу територію, жодних вибухонебезпечних предметів не знайшли. Водночас поліцейські розпочали пошуки псевдомінера. Уже за кілька годин оперативники встановили особу, причетну до злочину. Ним виявився 35-річний мешканець Тисменицької громади. Чоловіка затримали за місцем проживання. Під час затримання слідчі вилучили в чоловіка мобільний телефон, з якого здійснював дзвінок про замінування. Це була програма «Випадок» і я, Віктор Поворозник. Підпишіться на наші сторінки у Фейсбуці та Ютубі. Побачимось наступної середи. Будьте обережними.